Доля України вже вирішена. Оце це так несподіванка. сподіванка. Або що насправді відбудеться на зустрічі Путіна і Трампа? в Алясці. Отже, друзі, розповсюджуйте дуже непопулярна думка. Вийдіть, Вийдіть отсюди. розбій. Значить, от як ви думаєте, Трамп і Путін такі зараз прилітають, в Аляску, зустрічаються чи йок наливають? Ну що, привіт, привіт, як діла? Давай за Україну поразаварямо, що ми будемо діяти. Звісно ж, ні, все вже вирішено. Вони це роблять чисто для формальності. Зустрітися, зробити фотки, відео, зняти, показати, що вони якби офіційно це все зробили. Насправді ж, перед тим, як оце вони зустрічались, дипломати провели купу місії, агенти різні, спецслужби, питались один одного прогнутись щось, про щось домовиться і так далі. Зеленському там дзвонили, казали, Давай, давай, отак, от отак. Він каже: Нет, ви херню думайте думаєте, там, я, наприклад, не буду з вами зустрічатися. Допустим, я просто кажу. І про все вже дамо. Там Путін, Трамп давно вже созвонились і собі порішало, що вони хочуть, плюс-мінус. Якийсь елемент чуда залишається, що там Трамп його, типа, Поняли? І він приїде і почне щось своє прогинати, маніпулювати. Ну, типу, або ж Путін зі своєї сторони може так робити. Але основні ключові моменти вони вже домовлені. І ми про них дізнаємося. Поняв, вам ніхто в інтернеті не зможе сказати. Це ніхто не знає. Поняв, навіть там агенти ФСБ самі модні. Тут цього не знають. Ніхто точно не зможе сказати. Але то, що вже домовлено. Це вже точно. І то, що це буде чиста формальність, і ця зустріч буде, це точно, це вже дуже точно. От, тобто нас всіх очікує там 16 числа інформація, яка вже домовлена. Поняв розповсюти ці відео, бо не всі роніють. Не всі розуміють, як ці процеси взагалі утворюються і відбуваються. І от зв'язку з цим можна чекати непередбачувані моменти для України. Як нам прийшла пора прощатись, піду на річку і втоплюсь. От щоб ви розуміли, я думаю, вони нас поведуть по сценарію як там в Кореї було, як там в Фінляндії було цей їх план, плюс-мінус. Вони так хочуть зробити те саме, типу із Україною хочуть зробити. Але побачимо, ніхто не вчив. Україну. ж дійсно хотіли взяти за три дня, і не вийшло у них. Оці руки нічого не крали. А весь світ очікував це. Я впевнений, українська влада теж на це розчитувала. Але ніхто не ожидав, що будуть в Мати що українці так сплатяться. Що... ну це наслідок того, що український фронт стоїть. Це то, що в перші дні війни ми так сплатились нереально, щоб ну, весь світ, що шоці був, я думаю, ми в тому числі. Да? І попри те, що всі вже розчалувалися давно через політику, оці всі моменти і так далі. До сих пор є люди, вол волонтери, військові, добровольці, які відстоюють е, територію України. Понял? От їм честь і хвала. Отака історія. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Буду тримати вас в курсі реальних і правдивих подій. Па-па.